Тернопільський авторинок, на продажі Audi e-tron, автомобіль свіжопригнаний, 2019 року випуску на 95 кВт, номер телефону, ціна 26 500 плюс присутній торг, автомобіль на дуже крутій комплектації, на пневмопідвісці. Так, безключовий доступ, комбінований в нас салон. Так, мультируль, 159 тисяч на приборці і чорна стеля. Так, це йде в нас S-Line, дуже багато різних датчиків. Так, позаду. Позаду ось такий вигляд салону. Дуже круто дивиться. Також є передні, задні партроніки. Кого зацікавив даний e-tron і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він ще все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 19 року автомобіль. Так, номер телефону, ціна 26 500 плюс торг.